Tesla Bot, також відомий як Optimus, робот-гуманоїд загального призначення. Tesla Bot має зріст 177 см і вагу 73 кг і здатний пересуватись в даний час зі швидкістю до 4 км на годину. Замість обличчя у робота встановлено екран. Для робота пропонуються завдання, які є для людини небезпечними, повторюваними та нудними. Наприклад, допомога на виробництві. У грудні 2023 року Маск у мережі X випустив відео під назвою Optimus, у якому показано, як Optimus другої генерації ходить і демонструє нові функції, такі як танці та готування яєць. Optimus другої генерації має стрункішу фігуру з покращеними руками та рухами. У травні 2024 року в мережі X повідомлялося, що Optimus виконує різні завдання на заводі Tesla. Критики зазначили, що роботи в рекламних роликах вимагали використання телеоперації для виконання деяких завдань. Конкуренти випустили власні відео у відповідь, підкреслюючи, як їхні роботизовані гуманоїди можуть виконувати подібні завдання автономно. У червні 2024 року Маск заявив, що Optimus почне обмежене виробництво у 2025 році з планами щодо використання понад 1000 одиниць на заводах Tesla та можливістю виробництва для інших компаній у 2026 році. Optimus був представлений на заході Tesla Ми Робот 10 жовтня 2024 року. Маск заявив, що Optimus зможе виконувати широкий спектр повсякденних завдань у домі та поза ним, і він оцінив, що робот буде доступний для покупки приблизно за 30 тисяч доларів США. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, до наступного разу.